Тендітна світлокоса Марічка подобалася усім хлопцям. Але красуня не поспішала відповідати кавалерам взаємністю. Хлопці в'янули від її краси. Але дівчина відчувала – зустріч із тим єдиним ще попереду. Коли Маша привезла на знайомство до батьків свого нареченого, дивувалося усе село. Адже Андрій був непоказним. Ну як така вродлива дівчина може полюбити такого хлопця, перешіптувалися люди. Він нашій Марічці не рівня. Навіть Марійки мати не вірила, що дочка готова поєднати життя із цим хлопцем. Їй хотілося для своєї дитини найкращого життя. А Андрій не лише не красень, а ще й незаможний, із бідної селянської родини. Мамо, Андрій добрий та щирий, він любить мене, а я його. І це головне. Знаю, всі мені нагадують про красу, мовляв, я могла б знайти собі симпатичнішого чоловіка, але краса не вічна. Вічна лише любов, зізналася Марічка. На щастя, батьки все ж таки не суперечили вибору доньки. Незабаром у селі відгуляли пишне весілля. Молоді вирішили залишитися жити у місті, адже Андрій мав там роботу, а Марічка закінчувала навчання. Згодом у подружжя народився син, а через рік дочка. Андрій виявився дбайливим чоловіком та батьком. Допомагав дружині із малюками, як міг. Галю, якби ти знала, як він мою Марічку любить та як діток бавить, неодноразово розповідала мама Марійки своїй подрузі після відвідин молодої родини. І годує малих, і купає, і заколисує, ще й гроші чималі заробляє, тож втомлюється, але хвилюється за Марічку, стежить, щоб і вона відпочила або поспала. І знаєш, як називає мою донечку? Синьооким щастям. Після таких розмов багато жінок у селі почали заздрити Марічці, адже не одна з них мучилася із чоловіком-пияком. Були й такі, що без усякої допомоги тягли на собі все господарство та виховання дітей. Мучилися за красенів благовірних. Тому ніхто вже не згадував про те, що Андрій некрасивий і не годиться Марічці. А за кілька років у їхній родині трапилося лихо. Марічка поверталася з роботи та потрапила під машину. Водій, як виявилося, був дуже п'яним.
Молода жінка ледь вижила, зазнала серйозних травм. Лікарі попередили, що їй знадобиться тривала реабілітація. Жінки в селі обговорювали трагедію та міркували, чи не покине Андрій хвору дружину з двома дітьми. Але він і на думці не повинен, не мав залишати свою Марічку. Він сам турбувався про малюків, прав, готував їжу, бігав до коханої в лікарню. І лише благав: не хвилюйся, усе буде добре, ми разом подолаємо усі випробування. Ти моє синьооке щастя. Йому довелося вчити дружину міцно стояти на ногах і вдруге в житті робити перші кроки. Але завдяки його коханню Марічка видужала. У взаєморозумінні та повазі подружжя прожило багато років. Але навіть тепер, коли і діти, і онуки вже зовсім дорослі, сивий чоловік називає дружину своїм синьооким щастям.